Доброго ранку, діти! Сьогодні на занятті у нас будуть два моменти. Перше завдання буде це пальчикова вправа, яка називається «Млинці» для розвитку дрібної моторики. І друге завдання буде.
Привіт, хлопчики і дівчатка! Сьогодні будемо з вами пекти млинці. Повторюйте за мною. Місим тісто ми в долонях. Ой, і борошно на скронях. Будемо ми пекти млинці, обертати у руці. Ой, млинці мої горять, треба швидше обертать. Загорни в млинець сирок та скуштуй скоріш, дружок. Ой, один, два, три, чотири, п'ять. Треба знову починать. Місим тісто ми в долонях. Ой, і борошно на скронях. Будем ми пекти млинці, обертати у руці. Ой, млинці мої горять, треба швидше обертать. Загорни в млинець сирок та скуштуй скоріш, дружок. Смачного! Па-па-па-па!
Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам казку про маленького їжачка на ім'я Колюня. Він навчиться, як правильно реагувати на грубість і образливі слова. У цій історії ви побачите, що справжня сила – це не сварки й крики, а вміння залишатися спокійним, поважати себе і нести добро навіть тоді, коли інші говорять щось неприємне. Тож, сідайте зручно, відкривайте серце, і ми вирушаємо у чарівний ліс, де на нас вже чекають пригоди Колюні. Казка про Колюню та чарівні слова. У далекому зеленому лісі жив маленький їжачок на ім'я Колюня. Він був добрий і щирий, завжди допомагав друзям, але іноді траплялося, що хтось із лісових мешканців говорив йому щось грубе.
Одного сонячного дня Колюня ніс кошик яблук для своєї мами. Повз пробіг зайчик і гукнув. Ой, який ти колючий! З тобою й дружити неможливо. Колюні стало прикро. Він мало не відповів тим самим, але пригадав пораду мудрої сови. Коли чуєш грубість, спершу вдихни глибоко, видихни і подумай, чи справді це слова про тебе? Колюня вдихнув, видихнув і спокійно сказав. Мені неприємно чути такі слова, зайчику. Я можу бути колючим, але в мене добре серце. Зайчик здивувався, бо чекав сварки, а почув чесні й спокійні слова. Він зніяковіло опустив вушка. Вибач, я не хотів тебе образити. Трохи згодом пролітав ворон і закаркотів. Ей, ка, малий, навіщо ти так повільно ходиш? Ти смішний. Колюня відчув, як усередині піднялася хвиля образи. Але ж знову згадав інший секрет сови. Не всі слова треба брати до серця. Уяви, що вони листочки, які відносить вітер. Він глянув на ворона і відповів. Мені подобається йти у своєму темпі. Якщо тобі смішно, нехай. Я все одно роблю добре діло. І замість сварки вийшла спокійна відповідь. Наступного дня на стежці Колюню випадково штовхнула білочка. Ой! Чого ти тут розлігся? Прямо посеред дороги. Тепер я через тебе спізнюся. Розсердилася вона. Колюню знову Йому було неприємно, але він згадав. Я можу пояснити спокійно. Білочко, я не лежу, я збираю горішки. Якщо ти поспішаєш, просто обійди мене. Мені прикро, коли на мене сердяться без причини. Білочка зупинилася, зрозуміла свою помилку і зніяковіла. Вибач, я роздратувалася через поспіх. І вони знову стали друзями. А трохи пізніше Колюня зустрів ведмедика. Той засміявся. Хе-хе-хе, ха-ха-ха, подивися на свої короткі лапки. Як же ти смішно бігаєш. Колюня відчув, що хоче образитися, але він згадав третю пораду сови. Ти маєш право бути собою, навіть якщо комусь щось не подобається. І впевнено сказав: Так, мої лапки короткі, але вони допомагають мені швидко ховатися в траві й носити яблука. Я люблю себе таким, який я є. Ведмедик замовк і після паузи кивнув. Ти правий, кожен має свої особливості. Вибач, що я насміхався. Коли ж увечері Колюня дійшов до сови і розповів про всі ці пригоди, мудра пташка лагідно сказала: Бачиш, Колюне, є три чарівні кроки, як реагувати на грубість. Перший – вдихни й заспокойся. Другий – скажи чесно, що тобі неприємно. І третій – вибери, пояснити свою позицію чи просто відпустити слова, як листочки у вітрі. Колюня зрозумів, бути сильним – це не сваритися у відповідь, а вміти зберегти своє серце добрим. З того часу, коли хтось говорив йому щось неприємне, він уже знав, як діяти. А друзі в лісі поступово теж навчилися бути обережнішими зі своїми словами.
Ось і закінчилася наша казка про Колюню та чарівні слова. Він зрозумів, що найкраща відповідь на грубість – це спокій, щирість і повага до себе. Пам'ятайте, малята, коли хтось говорить вам щось неприємне, ви завжди можете вдихнути глибоко, спокійно відповісти і залишитися добрими, бо добрі слова сильніші за будь-яку образу. Дякую вам, що слухали цю казку. Якщо вона вам сподобалася, ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей!
І друге завдання буде про маленького їжачка Колюню і як він навчився реагувати на грубість. Бо у вас бувають ситуації, коли вам хтось нагрубив, і це дуже неприємно, правда? Декого, звичайно, коли йому хтось буде грубити, це буде дратувати. Так от їжачок Колюня навчився реагувати на це спокійно. Як він цьому навчився і що треба робити, ви дізнаєтесь, коли переглянете цей мультфільм. Приємного вам перегляду! Діти, сподіваюся, історія вам сподобалася. На все добре!